Вітаю всіх на каналі. У нас зараз такий маленький швиденький тест ось такого зарядного. TexAC 20 вольт 1 ампер. Є, звичайно, батарея. Це з комплекту. Ось індикатор зелений. Якщо ставимо батарею на зарядку, індикатор червоний, зарядилося зелене. Тепер трошечки по цифрах пройдемось. Так. Подаємо навантаження. Ну, з меншого почнемо. Запускаємо. Навантаження регулюю в амперах. Ось 0,1. І дивимося просадочку, коли буде 21 вольт. Це значить, він до цієї напруги нагрузку витримує без проблем, абсолютно. І коли 15 вольт, це він, значить, нагрузочку цю може видати, коли акумулятор розряджений. Так, при 0,1 ампера він вже он, індикатор червоний світиться. Потихеньку збільшуємо. Да. 0,3 ампера він вже не тягне. Так, це я щось дуже не ту циферку кручу. Зменшуємо, зменшуємо. Даже 0,2 ампера нема. А що такое? А що так мало? Ну ось 1,8, 0,18 ампер. 0,18. І ну, він буде повністю акумулятор от на цьому струму заряджати. В принципі, там майже, майже нічого не додаю. Він каже, що все.
Ні, все, це вже не буде заряджати. Він холодний. Ну, в принципі, ось. Оце <laughs> 0,19 ампер — це все, максимум, що він може заряджати акумулятор. От. І по мірі зростання на напруги, яка вже буде на вашому акумуляторі, сила його впаде до ось такого, до 0,18 ампер. Це капець як мало. Попрошу дати інший екземпляр, може з цим щось бракує. Але, <laughs> народ, це з самої бюджетної пилочки, що є в них в виробництві. Ну от, зараз тримає. А, ні, виключно просто. <laughs> Ну ось, зараз, що він робить. Ні, ну вряд ли там якісь... А може? О, 22. А ні? Во. Во, є. Ось.
Якось сам себе веде. Давайте я ось цей ось кабель. Вряд ли там якісь токи від цього залежить від того, що кабель змотаний. Дуже сумніваюсь, але на всякий случай ось. Вмикаємо ще раз. Хотів швиденько перевірити, називається. Ось бо 0,25 зараз тримає. 0,26 і вже все. Починає нижче напруга і от. В общем, поки що показав тест, що це 0,25 ампер. Ось. Ще разочок. Тест включив. 0,25 амперів. Соті міняю. Це я соті міняю амперів. І ось він. Таким, ну, буде дуже довго заряджати. Да, акумулятор тільки дякую, скаже, що о, на розслабоні. Ну-ка, секундочку, зараз ще один зарядний. Може, щось з прибором не то. Так, вимикаю. Ось. Це Техас 1 ампер. Ось мій. Може, прибор заглючив. Бог його знає.
Ну, мій он 1,5 ампера тримає спокійно. Ще раз беремо цей TexAC. Це я його дійсно з коробки достав, робив огляд, що там є. І заодно давайте сюди його. Я тако зараз включу, він просто в захист піде. А давайте. Все. <laughs> Виключився, включився. Так. 0,25. Дивіться, зараз тримає напругу. Даю, вот і все. В общем, самі бачите. Буде можливість, возьму з іншого комплекту. Це саме. Гляну, що воно і як. Наразі дякую за увагу. Пишіть, що ви думаєте. До побачення.